ПОСИЛЕННЯ в штаті дослідно-випробувальна лабораторія аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС поповнилась унікальним спеціалістом. До роботи взявся судовий експерт із дослідження пожеж.
Мене звати Пулатов Вадим, я судовий експерт в Державній службі надзвичайних ситуацій. Роль судового експерта є дуже важливою для правосуддя. Починаючи від надання експертного висновку, проведенням експертного дослідження і закінчуючи наданням різних консультацій. У сфері дослідження пожеж я вже працюю понад 10 років.
Основне завдання експерта – визначити, що ж сприяло пожежі. Тож у своїй роботі спеціаліст застосовує технічні, аналітичні та комунікативні навички. Та передусім експерт завжди об'єктивний у проведенні аналізу та неупереджений у висновках.
Є залишки пожежного сміття. Ці залишки ми зараз помістимо в ємність для аналізу. І за допомогою цього приладу будемо знати, які речовини входили в місці осередку пожежі. За результатами дослідження наш приклад показав, що в ньому є залишки целюлози і залишки легкозаймистих речовин, а саме керосин.
Переважна більшість пожеж трапляється через людську недбалість, та лише експерт може зробити точний висновок.